Давайте зараз з вами зробимо експрес-практику на відпускання негативних емоцій та почуттів. Для цього просто зробіть глибокий вдих-видих. Візьміть, скажімо так, паузу від всього, що відбувається навколо вас. І проаналізуйте зараз, що ви зараз відчуваєте, які емоції та почуття. Це може бути страх, відчай, розочарування, чи просто навіть втома, невизначеність і так далі. Що ви зараз відчуваєте? А чи могли б ви зараз прийняти, дозволити бути цим емоціям, цим почуттям, які ви зараз відчуваєте? Просто дозвольте їм бути і відчувайте їх. А чи могли б ви прямо зараз привітати ці емоції, ці почуття? Наче ви вітаєте якогось друга. І чи могли б ви прямо зараз привітати будь-яке бажання щось з цим зробити? Змінити, відштовхнути, боротися, щось доказувати, чинити опір цьому, хотіти втікти, чинити опір цьому, або хотіти просто втікти. Привітайте бажання зробити будь-що з цим. І зараз привітайте відчуття, що ця історія про вас, для вас або про те, ким ви являєтесь. І останній етап. Чи могли би привітати простір навколо себе і навколо цієї ситуації, яка вас турбує, тригерить, викликає негативні емоції? Простір, пустоту навколо цієї ситуації, навколо вас і навколо цієї ситуації. Чи могли б ви це привітати? Так або ні? Робимо глибокий вдих-видих. І проскануйте зараз своє тіло, які зараз емоції ви відчуваєте, чи стало вам легше? Напишіть у коментарях. Буду дуже вдячна вам за зворотній зв'язок. До зустрічі в наступних відео!